Щасливого Ганеша Чатурти всім! Ганеша Чатурти або Вінаяк Чатурти відзначає день народження Бога Ганеша. У цю пору року Бог Ганеша піклується про Всесвіт від імені Шрі Харі, коли той перебуває в йог-нідрі. Ганеша – син Бхагавана Шанкара і мати Парваті, який народився незвичайним чином. За допомогою священної глини, яку його мати використовувала для створення його віграхи, і нової голови, даної йому батьком. Таким чином, Бог Ганеша має людське тіло і голову слона. Він дарує мудрість, процвітання і усуває перешкоди. Завдяки його нескінченній відданості батькам, всі деви благословили його стати Пратам Пуджа, першим, кого слід пам'ятати і шанувати. Тому ми завжди вимовляємо ім'я Бога Ганеша перед початком будь-якої пуджі. Це єдине свято, в якому божество завжди створюється особисто і також розчиняється бхактами. Тому воно дуже особливе, повне радості і глибокого сенсу. Глиняні мурті виготовляються, шануються з великою повагою, і свято закінчується зануренням мурті у водойму. Це символізує цикл створення, підтримки і розчинення. Це показує велику повагу, яку навіть Трімурті відчуває до Господа Ганеші. Все походить від єдиного і повертається до єдиного. Народження і життя Господа Ганеші є прекрасним прикладом для всіх. Найважливіший урок полягає в тому, щоб пам'ятати того, хто вище за всі титули і стоїть вище за всіх інших. Бхакта пам'ятає ім'я і лотосові стопи Садгуру, а потім починає всі інші поклоніння, навіть перед Господом Ганешею. Це глибока повага, яка виявляється Садгуру, щоб вшанувати вище, яке людина завжди отримувала від нього. Нехай Господь Ганпаті благословить вас усіх істинною мудрістю і усуне всі перешкоди на вашому духовному шляху до Шрі. Щасливого Ганеша Чатурті! У цей сприятливий день нехай лорд Ганеша дарує вам свою милість, милість пізнати глибину шаранагаті і безумовної любові. Нехай Ганеша виливає на вас свої благословення. Парамахамса Вішвананда.